Всі фрукти можна давати, тільки в помірній кількості, тому що надмірне вживання фруктів може спровокувати для дитини алергію. А в помірній кількості можна давати все, і для дитини важливо, щоб була різноманітність. Тому що одне вживання одного фрукту, я не думаю, що це буде на користь.
Киви.
Ківі любиш і ще які фруктики любиш?
Банан.
Банан любиш. А багато їш банана?
Та.
Так, багато їш, каже, тільки не дуже багато даємо, правда?
Не дуже багато.
Так. А яблучка любиш?
Та.
Так, яблучок багато їмо, так?
Та.
Кавун, напевно, бо морозиво зараз їсть саме з кавуном.
А не боїтеся давати таке, як банан або диня?
Банан ні, а диню ми ще не давали. Ще не давали, кавуна не давали і диню не давали. Морозиво з кавуном смакує. Моя дитина не, не, не їсть ніяких таких десертів, вона суто фрукт. Цілий фрукт. Якщо він вже в чомусь зготовлений, вона не їсть.
Альбінка, ти що таке їсиш?
Що ти їсиш? Морозиво, кажи, не стидайся.
Смачне морозиво?
Смачне?
Та.
Банани, ну, рідко. І стараємося вибирати той період, коли, коли йдуть банани, дозрівають, тоді так. А так більше.
Що ти найбільше любиш з фруктів?
Які ти любиш фрукти, донечка?
Ще замаленька.
Скільки їй рочків?
В серпні буде три.
Не було ніяких алергій від фруктів?
Ну, у нас як минуло, поки що не було.
Думаю, яблука можна вживати, але не в великій кількості. І дині потрібно, напевно, менше, меншу кількість, ніж яблук, тому що дині – це овочі, точніше, <laughs> це фрукти, які надмірна кількість їх може призвести до алергії.
Видів алергії досить багато, але найпоширенішою вважається алергія харчова. Наш організм занадто чутливий до продуктів харчування. Овочі та фрукти є найчастішим джерелом появи алергії, особливо у дітей. Головні причини захворювання пов'язані з роботою нашої імунної системи. Харчова алергія буває вродженою або спадковою. Основними її ознаками є почервоніння носа або його набрякання, сильний нежить, може виникнути сльозотеча, важке дихання, набрякання бронхів, вух, сильне почервоніння шкіри, виникнення висипу або свербіння.
Звичайно, кипятком ви їх не будете обдавати, тому що ні ягоди, ні фрукти вони потім не будуть зберігатися. Можливо, ретельніше їх помити, замочити в кипяченій водичці, ще раз сполоснути.
Найбільше алергії у дітей викликають екзотичні фрукти та ті, що мають червоний колір, тому медики рекомендують годувати дітей вітчизняними продуктами. При виникненні перших симптомів краще відразу звернутися до лікаря.
Це має бути очистка організму, правильне харчування, шлунково-кишковий тракт має бути дієздатний, здоровий. Очистка крові, лімфатичної системи, очистка печінки, жовчного міхура, слідкувати за харчуванням, поменше приймати продуктів, які би мали там букви Е. Має бути проста домашня їжа для всіх діток.